Чи потрібно хрестити новонароджених дітей? Дуже чутливе питання, особливо для нас, які живуть в християнському світі. Що каже Святе Письмо на цю тему? Перше. Марка 16:16. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. Перше. Для хрещення повноцінного треба мати віру. Яку віру має новороджена дитина? Ніякої. Матвія 28:19. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Як можна навчити новороджену дитину? Це ж слова Ісуса Христа? Ніяк. Дії апостолів, 2 розділ, 38 вірш. А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духу. Як може каятися новонароджена дитина? Ніяк. Тому хтось каже, а як же дитина до свого хрещення буде жити? Святе Письмо каже, що воно до повноліття буде жити по вірі своїх батьків. І хай Господь нас побуджує робити те, що каже Слово Боже.